Як я вже казав, наші емоції живуть у нашому тілі та існує тілесно підсвідоме. Кожна емоція має свою чітку локалізацію. Зона D4, права пахова ділянка або зона апендикса, дуже чутлива до критики з боку значущих та близьких людей. В результаті напруження та дисфункції у цій зоні формується занижена самооцінка, знецінення себе, втрата віри у власні сили. Ця зона відповідає за вміння діяти, досягати результатів, доводити справи до кінця. І коли вона блокована, страждає вся життєва стратегія. Які хвороби пов'язані з цією зоною? Це пароксизмальні прояви, регулярно повторювані напади будь-яких захворювань. Це можуть бути напади мігрені або регулярно повторювані блокади провідної системи серця, або епілептичні приступи. Тут важливо зрозуміти, що самі захворювання та уражені системи можуть бути різними, але є спільний прояв у всьому цьому процесі – це напади, що повторюються через регулярні проміжки часу. Сюди ж можна віднести і апендицит, тим більше, що він за локалізацією збігається з цією зоною. Регулярні накати на психіку, здавалося б, безпричинні приступи злості, роздратування і агресії також є проявами проблемної терплячки D4.